Ой, є перша гарна щука, друзі. Непогана. Ударчик. Дуже гарна щука. Давайте ми її акуратно витягнемо. Щука зійшла. Дивись, як вона зійшла, вона кільцо мені вирвала. І як тут велику щуку тягнути, друзі? А? Як тут велику щуку тягнути? Ось. Ні, ну гарна щука. Я би її навіть заміряв, то під, під шістдесят плюс такий конкретний. Подивися, яка велика щука. Ну, така гарна пательня. На уху. <laughs> Давай, молодець, гарна щука. І пливе собі далі. Пливеш? Давай. Відпочинь. Ні, ну гарний щупак, дуже гарний. Пішла. О, початок, початок дуже добрий. От, друзі, джеркбейт. Джеркбейт, кільце, дивися. Просто з кільця вилізло. Ха. Треба вважати, треба нові кільця купити і не страдати тим.